Тарас Григорович Шевченко. Холодний Яр. У кожного своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачиться, це згадувати, що давно минуло? Будить, бо знає, колишнє. Добре, що й заснуло. Хоч і яр той вже до його і стежки малої не осталось, і здавалось, що ніхто й ногою не ступав там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр колись сходилися, мов із хреста зняті. Батько з сином, брат із братом одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий, потоптаний шляху? Чи сам заріс чорним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, новими ляхами?
Не сховайте. Над яром залізняк витає, та на Умань позирає, Ґонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобнім лютого Нерону, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що цар коїть. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отчество. Їй-богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й Ґонту зневажає. Ледащо, ледащо, гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе! За святую правду, волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою Вкраїну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє новий огонь з Холодного Яру.